про те, які медичні послуги в рамках програми медичних гарантій можуть отримати пацієнти з такими захворюваннями, а також про їхнє забезпечення необхідними лікарськими засобами. Очільник Національної служби здоров'я України Андрій Віленський.
Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про два типи цукрового діабету та про забезпечення пацієнтів цією хворобою лікарськими препаратами за державною програмою. Згідно зі статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, на сьогодні щодесята людина в світі має цукровий діабет. Сьогодні у світі близько 425 мільйонів людей живуть з цукровим діабетом. Ця недуга входить до трійки захворювань, які найчастіше спричиняють інвалідизацію та смерть. За прогнозами медиків, цукровий діабет до 2030 року стане сьомою найпоширенішою хворобою на планеті. Цукровий діабет – це хронічне захворювання, що розвивається внаслідок недостатнього вироблення організмом інсуліну. Розрізняють цукровий діабет першого типу інсулінозалежний і цукровий діабет другого типу інсулінонезалежний. В Україні понад 210 тисяч осіб мають цукровий діабет першого типу інсулінозалежний або дитячий. Усі вони потребують щоденного введення інсуліну. Більш поширеним є діабет другого типу. В Україні на цю форму діабету хворіють близько 1 мільйона людей. Діабет другого типу інсулінонезалежний або діабет дорослих розвивається через неефективне використання інсуліну організму. До недавнього часу діабет другого типу спостерігався лише серед дорослих. Проте сьогодні він значно помолодшав. Його діагностують навіть у дітей. Симптоми цього типу діабету дуже часто менш виражені, тому 50% випадків цукрового діабету другого типу залишаються недіагностованими, і хворобу можуть виявити лише через кілька років від її початку, вже після розвитку ускладнень. Підвищений рівень глюкози у крові часом зумовлює незворотнє ураження багатьох органів та систем організму – серця і судин, очей, нирок та нервових закінчень. З діабетом пов'язують ризик щодо інфаркту та інсульту, він зростає утричі. Діабетична ретинопатія розвивається внаслідок тривалого ушкодження дрібних кровоносних судин сітківки і є однією з основних причин сліпоти. Діабет належить і до основних причин ниркової недостатності. Згідно з рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, профілактикою розвитку цукрового діабету другого типу є дотримання здорового способу життя.
Це насамперед підтримання оптимальної маси тіла, фізична активність щонайменше 30 хвилин щодня, здорове харчування та зниження споживання цукру та продуктів насиченими жирами, а також утримання від тютюнокуріння та зловживання алкоголем. Своєчасне виявлення цукрового діабету запобігає розвитку тяжких ускладнень. При найменшій підозрі чи появі симптомів слід насамперед звернутися до лікаря, з яким укладена декларація. Він надасть консультацію щодо запобігання розвитку діабету. Зважаючи на стан здоров'я, генетичні чинники та спосіб життя, випише направлення на лабораторні дослідження або на консультацію ендокринолога. До пакету безоплатних послуг сімейного лікаря включено вимірювання рівня цукру в крові, артеріального тиску, він може свідчити про початок розвитку хвороби, оцінка загального серцево-судинного ризику, вимірювання індексу маси тіла, аналіз щодо загального холестерину, направлення на додаткові аналізи та дослідження у вузьких спеціалістів, а також призначення ліків з програми реімбурсації «Доступні ліки». Для пацієнтів з діабетом другого типу є можливість отримувати необхідні ліки за програмою реімбурсації безоплатно або з незначною доплатою. На сьогодні в оновленому реєстрі ліків 48 лікарських засобів для лікування діабету другого типу, з них 23 безоплатні, решта з незначною доплатою. Отримати ліки можна за електронним рецептом лікаря у аптеці, законтрактованій з Національною службою здоров'я України. Така аптека має наліпку на дверях «Доступні ліки». У 2020 році лікарі виписали понад 2 мільйони 400 тисяч електронних рецептів на ліки проти діабету другого типу за програмою реімбурсації. Найбільше на Дніпропетровщині, Харківщині та Львівщині. Найчастіше пацієнтам виписували ліки, які містять діючі речовини метформін та гліклазид. Нагадаю, лікар в електронному рецепті вказує на назву діючої речовини, а не торгову назву ліків. Лікарський засіб конкретного виробника пацієнт обирає самостійно з кількох варіантів, які запропонує фармацевт в аптеці. Один з препаратів обов'язково має бути повністю безплатним.
Майже 488 тисяч пацієнтів з діабетом другого типу вже отримали необхідні їм ліки в аптеці. Інформацію про програму реімбурсації та перелік ліків, які в неї входять, можна знайти на сайті НСЗУ в розділі «Доступні ліки». Знайти аптеку, в якій можна отримати такі ліки, ви можете, переглянувши дашборд на нашому сайті «Електронна карта аптек-учасниць програми реімбурсації лікарських засобів». 1 липня Національна служба здоров'я України адмініструватиме програму реімбурсації інсулінів. Ми станемо єдиним платником за програмою. Рецепт на інсуліни буде винятково електронним, а маршрут пацієнта зрозуміліший.
Дякую.
Дякую за увагу і бажаю здоров'я.
Дякуємо вам за увагу. Наступний онлайн-брифінг Національної служби здоров'я України, як завжди, завтра о 10 ранку. Надсилайте свої запитання на нашу електронну адресу або можете залишати їх в коментарях під цим відео. Гарного вам дня і до побачення!